Кворум наявний, оголошую відкриття 83-ї позачергової сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, прошу проголосувати про затвердження порядку денного в кількості 11 питань. Хто за основу, прошу голосувати. За 23. Будуть якісь пропозиції, питання?
Розпочати.
В цілому тоді за порядок денний прошу голосувати.
За 23 проект порядку денного підтримано. Розглядаємо перше питання про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів житлового фонду, благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 2019-2024 роки. Доповідає Решетова Світлана Іванівна Ігорівна, начальник управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Спільна комісія розглянула дане питання, прийняла без змін. Тому прошу проголосувати за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 22, один не голосував. Розглядаємо друге питання про внесення змін до програми «Безпечна громада» на 2020-2024 роки. Також комісія спільно розглянула без змін, тому є пропозиція проголосувати за основу і в цілому. Не буде інших пропозицій. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 22, один не голосував. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Броварської міської територіальної громади на 21-26 роки. Спільна комісія також розглянула без заперечень, тому прошу голосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 22 рішення підтримано. Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Тепловодоенергія на 21-29 роки. Прошу підтримати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 22, один не голосував, рішення підтримано. Про надання згоди на проведення відкритих торгів на закупівлю послуг фінансового лізингу для комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області Бровари Тепловодоенергія. Будуть запитання по даному проекту рішення?
Немає.
Прошу голосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 22 рішення підтримано. Про внесення змін до програми «З турботою про кожного» на 24-26 роки доповідає Петренко Алла Іванівна, начальник управління соціального захисту населення. Питань від спільної комісії не було, тому прошу голосувати за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 22 рішення підтримано. Про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на 24-26 роки. Є якісь пропозиції? Голосуємо за основу та в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За 22 рішення підтримуємо. Дякую. Про внесення змін до програми розвитку системи освіти Броварської міської територіальної громади на 24-28 роки доповідає Мельник Оксана Миколаївна, начальник управління освіти та науки. В спільній комісії не було запитань, тому є пропозиція голосувати за основу та в цілому. Не буде заперечень? Прошу голосувати. За 24 рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо питання про внесення змін до цільової програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру у Броварській міській територіальній громаді на 22-26 роки. Доповідає Довгань Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту населення. Доповідач десь відсутній, тому комісія розглянула, є пропозиція підтримати за основу та в цілому. Прошу голосувати. За 24 рішення підтримано.
Тетяна Михайловна, я перепрошую, там були ж за зміну слова, то
Так, це територіально. Про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на 24 рік. Прошу за основу проголосувати. За 24. Є зміни до Є зміни до проекту програми. Значить, у підпункті 1.1 проекту рішення цифри 203 мільйона 11 тисяч замінити на 202 мільйона 261 тисячу гривень. У додатку до проекту рішення у розділі «Потреби у фінансуванні» в стовпчиках 7 та 8 цифру 79 мільйонів 440 тисяч замінити на 78 мільйонів 690 тисяч. Рядку всього цифру 203 мільйона 11 тисяч замінити на 202 мільйона 261 тисячу гривень. Прошу проголосувати за зазначені зміни. За 25 зміни підтримані. Прошу проголосувати в цілому. За 25 рішення підтримано. Дякую, Василь Григорович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 21.12.23 року за номером 1469 61 08 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 24 рік та додатків 1, 2, 3, 5, 6, 7. Доповідає Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є якісь запитання, пропозиції до проекту рішення? Немає. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 25 проект рішення підтримано. На цьому порядок денний 83-ї позачергової сесії Броварської міської ради вичерпаний. Прошу закрити чергову сесію.